Доброго дня, шановні друзі! Якщо хочете виростити лохину по малооб'ємним технологіям в контейнері або в сумці, треба правильно її посадити і правильно при посадці обрізати. Для цього необхідно дві речі всього-навсього. Сікатор, гарний сікатор зручний і дезінфектор. Для того, щоб отримати швидше і більший урожай, ми повинні висаджувати саджанці, вирощені в великому контейнері. Це 5-10 літрів, де вже мощна, гарна коренева система і гарно розгалужена надземна частина. І тут наше завдання допомогти рослині сформувати основи майбутніх урожаїв. Починаємо обрізку. І перше, що ми починаємо, це обеззараження нашого інструменту. І так, ми беремо будь-який обеззаражувач і після кожного куща ми з двох сторін обеззаражуємо. Бо більшість хвороб передаються, особливо ті, які ми не можемо лікувати, бактеріальні і вірусні, через інструмент. І так, починаємо обрізку. Як бачимо, наш кущ дуже загущений біля основи. Дуже багато маленьких тоненьких пагонів, які будуть загущати. Тут будуть формуватися зволожені умови і будуть розвиватися хвороби і шкідники. Ми повинні прорідити цю частину і убрати всі зайві пагони до висоти 30-40 см. З чого і починаємо? Починаємо удаляти всі маленькі, слабкі, нежиттєздатні і пагони, які ведуть до загущення. Вибираємо основні або домінантні пагони. Бачите, це такі, як ось пагін, ось пагін. Ну, в майбутньому ці пагони можуть стати домінантними, на яких буде формуватися основа нашого майбутнього урожаю. Всі маленькі загущаючі пагони до висоти 30-40 см ми повинні видалити. Вони нам не потрібні для того, щоб розгрузити і допомогти центральній частині, а також для того, щоб наші всі пагони були гарно освітлені і гарно провітрювалися. Низ ми вже почистили, залишили тільки мощні, гарні однорічні прирости, на яких будемо формувати майбутнє нашого куща. Ми бачимо, що навіть для цього куща заклалося дуже багато квіткових брунічок. Бачите, які вони великі, і тут уже вони вже скоро зацвітуть. Але коли ми пересаджуємо, перший рік нам важливо, щоб кущ наростав корінням і формував надземну частину. Коли буде багато закладено урожаю, це буде негативно сказуватись на розвитку самого куща. Тому ми повинні допомогти і прорідити.
Забрати зайві. Які це зайві? Саме цінний прирост у нас це вище 10 см, який закінчується гарною китицями квіточок. А маленькі, нежиттєздатні або ті, які не зможуть самі себе забезпечити пластичними речовинами, ми беремо і видаляємо. Тобто ми видаляємо весь той прирост, який менше 10 см, і він буде тільки відтягувати на себе поживні речовини, буде відтягувати на себе пластичні речовини, які утворюються на сонці в рослині, і не давати гарно розвиватись нашому кущу. Тобто, дивіться, ми на цей кущик, на цю гілочку мощну, гарну, залишимо всього максимум 5 квіткових пагонців. Дивіться, раз, два, три, це ми забираємо, 4, 5. От. Цього буде достатньо, щоб ми і поїли ягоду, і рослина не так ослабла, цей врожай не так ослабив нашу рослину. Приступаємо до наступної гілки. Дивіться, вона почала розгалужуватись, але дуже низько. Тому нам треба, щоб галуження було на висоті десь 80 і вище сантиметрів. Тому всі ці розгалуження, які йдуть низько, і ті, що спарені, маленькі, ми беремо, видаляємо. Наверху, бачите, гарне розгалуження, але ми повинні йому трошечки допомогти, щоб воно в цій частині розгалузилось і на певному рівні. Отут буде гарне розгалуження, наступний рік тут буде нести основний урожай. Ці гілочки ми беремо тоненькі, ми трошечки зменшуємо, а великі гілочки ми їх сопочиняємо, щоб вони не були на одному рівні, і потім жоден з пагонів не виходив за межі самого куща. Ну і в кінці ми беремо ці наші пагони, які вроді як однорічні, але вони трошки нахилені. Ми їх можемо, в принципі, підв'язати в перспективі, але на даний момент ми повинні їх теж сопочинити, тобто зрізати на певну висоту, на якій вони повинні у нас на перспективі галузитись. Тепер, коли ми нашу рослину посадимо, ці пагони ми можемо трошечки підв'язати і сформувати їх в нужному для нас напрямку. Отак повинен виглядати саджанець, який ми потім посадимо в контейнер і будемо вирощувати за малооб'ємними технологіями.